От давайте подумаємо, кому в Києві добре зараз. Молоді для того, щоб розважатися. Розважальна індустрія в Києві аж занадто.
Да.
Ресторанам в Києві дуже добре. Їх дуже багато, їм були поблажки в ковід, їм були, зараз вони просять до 23-ї працювати, от можуть і вночі собі дозволити працювати.
До последнього посетителя, так називаємо.
Да, до останнього клієнта, до останнього клієнта. Добре, мені здається, що в Кличка на Оболоні живуть, або в нього там ще якась квартира є, або там якісь в нього добрі на Липках знайомі живуть. Бо дійсно у нас парк "Наталка", так, він зразковий. Але 9 років Кличко при владі, 9 років він робить парк "Наталка". Інші місця вони не роблять.
Ну, от.
Ну, щось вони, десь вони заради справедливості довели до ладу парк Відрадний. І то там є озерце, яке щороку на капремонті. Ну, зробіть його один раз нормально, воно було по-людськи, один раз зроблене, воно там, я не знаю, я народилася, воно вже було то озеро.
Ну, да.
А от прийшов Кличко, вони там зі своїми замами, що щороку ставлять це озеро на капітальний ремонт.
Це точно так, як ямочні ремонти доріг.
Знову ж не попадає. Так.
Це джерело для того, щоб постійно на цьому невідомо, хто скільки вклав, точно так і вкладається в це озеро і цей парк на Отрадному.
З транспортом в Києві проблема, автобусний парк малий.
Я знаю це.
Я розумію, що Київ мусить ділитися із іншими постраждалими містами. Але проблема транспортна, по-перше, вона в Києві не перший рік. І, по-друге, ну, треба розуміти, які масштаби в Києва, скільки тут людей, які тут мусять бути перевезення, і які масштаби в інших містах. То трошки треба співставляти цю ту кількість людей. А от з транспортом проблеми, з медициною проблеми. А чому у нас в Києві з медициною проблеми? Вони зараз в районній поліклініці звільнилося 4 неврологи.
Позвільнялися лікарі. Зараз, от, знаєте, час відпустки, трошки треба зайнятися здоров'ям. А мені до 5 лікарів черга місяць,
Ого.
тому що немає людей. При тому, що зараз навантаження на поліклініки невелике, там людей практично немає серед пацієнтів. У нас департамент медицини очолює в Київраді Марина Порошенко. І Марин, так, а комісію з медицини в Київраді очолює Марина Порошенко. Саме тому у нас такий бардак в київських поліклініках. Покажіть мені, будь ласка, бодай один медичний державний заклад, який у нас був би ідеальним і зразковим. Нема такого. Я моніторю всі лікарні, я моніторю всі поліклініки. Немає таких. У нас зараз система заточена в місті Києві, щоб пацієнт звертався в приватні медичні заклади. А тепер невеличкий ліричний відступ. Ще за каденції Петра Олексійовича, він любить, коли згадують його каденцію. Так от, я зараз нагадаю, за каденції Петра Порошенка його дружина Марина зробила чос по всім київським приватним клінікам, і родина Порошенків скупила під свій контроль дуже багато невеличких медичних центрів. Частина була знищена як конкуренти, частина була реформована, реорганізована, але якщо поритися добре в контролі, ми можемо дуже легко знайти кінцевих бенефіціарів.
Так.
І до мене, скажу, дуже часто зверталися ці люди, коли пам'ятали мою журналістську таку бутність, до мене дуже багато людей зверталися з цією проблемою, те, що приходять фактично під нажимом, змушують переписувати право власності на клініки. Я вам чесно скажу, тут вже настав такий етап, що я вже відмовляла займатися цими справами, тому що я розуміла, що я просто не хочу з цією родиною зараз зв'язуватися. А там, де кінцевий бенефіціар Порошенко, там просто миром справа не закінчиться. І це просто вже як дані, що дуже багато клінік щезло. І весь цей бардак в київській медицині, подякуйте, будь ласка, Марині Порошенко і фракції ЄС, яка в свої кліщата взяла комісію з медичну. До речі, от перевірте, яка партія, яка політична сила взяла під контроль яку комісію от в тій сфері в Києві АТАС.
Ну, <clears throat> зрозуміло.
А у нас там скрізь, де удар, і там скрізь, де ЄС, там просто швах.
Європейська солідарність.
Там просто швах, те, що коїться в цих секторах. Знову ж таки, я от дуже буду вдячна, нашим опонентам, які захочуть нас посварити, які захочуть нас похейтити. Я хочу зараз вас попросити, щоб ви свій хейт направили в конструктивне русло.
Закликаю.
Будь ласка, в коментарях під нашими відео напишіть конкретні кейси, конкретні адреси, де ви вважаєте, що у нас все шикарно, все налагоджено і все ідеально працює. Я от хочу пройтися реально, я хочу побачити, чим ви пишаєтеся в місті Києві, що вас задовольняє, і от аргументуйте, будь ласка, не просто пишіть, що ми там такі сякі, коли ви будете нас хейтити, будь ласка, з конкретикою, так як я хейтю Кличка конкретикою, конкретними слабкими місцями міста Києва, і я маю право на цю критику як мешканка, як людина, яка не полишила це місто не на секунду з початку війни. Ну, максимум, це в мене тільки от одна була поїздка в Бучу за останні півтора року. Але Буча вважається, знаєте, куриця не птиця, Болгарія не за границя, Буча це частина Києва.
Це Київ, да.
<laughs>
Так, пані Марина, я вам вдячний. Да. До речі, теми дійсно такі болючі для киян, для нас з вами. Ми маємо достатньо конкретних фактів, які просто мали б уже давно зайнятися наші відповідні структури, яких у нас стільки наплодили, що, ну, я не знаю, просто мільярди уходять бюджетних коштів на їх утримання, результат майже зеро. Оце за останній час тільки розпочалося, коли уже нам і звідтіля кажуть, що ми вам перестанемо будь-що виділяти, давати, якщо ви не поборете, по-перше, корупцію. А корупція, вона є якась производна, да, від поняття п'ята колона. Тому що за часів Кучми, Януковича і Порошенка практично Київ і Україна на 65%, ця статистика підтверджена, належала російському бізнесу. А відтак, вважайте, значить, кооперативу «Озеро». Сам наш великий этот утримувач, який практично десь відсотків 70 енергоресурсів, той же Ахметов Ренатик, наш любимий, родненький, да, який вже дітей відправив на Женевське озеро, сам собі купив палац на півдні Франції, відповідно, готується стати на лижі, володіє цією енергетикою. Але при всьому при тому, Постійно якась трагедія на тому Ocean Plaza, да? Який зараз вже націоналізували. Так його націоналізували як...
Який був належав братам Ротенбергам. Скажіть, будь ласка, чим Кличко думав 9 років?
Да.
Хіба він не знав, хто інвестори цих закладів? Він сам дуже чудово знав.
Та все відомо, всьому світу відомо хто. І вони під санкціями, і вже тільки зараз ось приймається, на другому році війни приймається рішення все-таки, як кажуть, їх поставити, націоналізувати і направити всі, ну, колись від продажу. Але хто купить? Ну, дай Боже, щоб ви вивели на зовнішній ринок, туди в Європу, то відтіля там є гроші законно зароблені. А, як правило, наші можновладці, той же Ахметов, той же Порошенко, та же Тимошенко, той же Фірташ, той же Льовочкін, там ті самі, той же Григоришин, там, правда, він більше там росіянин, чим це, ті ж самі Суркіси і інша, пробачте, кримінальна сволота, я іначе не можу назвати, так? Вони в офшори повиводили. Я заходжу, знаєте, Андрієвського читаю, окрім картини всього, в нього офшор на Кіпрі. І він спокійно живе і володіє акціями водоканалу. Люди, готуйтеся. Трішки перебудуть і обов'язково піднімуть. Але це приватне акціонерне товариство. Приватне. Ставлю питання. Будь ласка, скажіть, у кого із нас, киян, якщо ви знаєте, будь ласка, підтвердіть, напишіть в коментарях, що ви знаєте, що вам запропонували стати акціонером водоканала. Раз це приватне, а це ж власність громади Києва. Це ж наша з вами власність, це все побудовано за бюджет міста. А вони вже все поприватизували, а тепер їм не вистачає на віли, на замки, палаци, на яхти. Оті яхти, які стоять там недалеко від вас, пані Марина, які стоять на молі, да? Їх треба негайно продати. Чого вони до цього часу стоять? Їх треба продати і направити на ЗСУ. Воно все вкрадене. Не можна купити яхту із трьома тими парусами, да, з гротом в тому числі, не можна купити за заробітну плату. Як правило, це аферісти, які постійно при владі або належать до команди Порошенка, Фірташа, Льовочкіна і так далі. І вже, ну, пора вже ДБР, прокуратурі Генеральній, Міністерство внутрішніх справ, Службі безпеки України. Ну досить уже, вже ж війна, уже кров лється річкою. Ваші кращі кадри, наші рідні побратими, посестри і наші батьки, і діти, і так далі, вони ж там гинуть. Кожен в кожну родину. Моя колега Валентина Виноградова з української мовної телекомпанії «Столиця» буквально 3 дні тому поховала свого брата.
Я перед цим поховав свого друга, загинув під Бахмутом. Кожен втрачає рідних, близьких. От. А вони жирують. Ви вірно говорите про <clears throat> ті ресторани. Та там таке влаштовують, такі гопки і танці. Там такий весільчак іде. А ви подивіться, у мене, дивіться, коли треба їхати на пляжну зону, там на, як воно озеро називається, Святище, да? Там зробив пляж, там зробили площадки, там, ну, коротше, опять же, викупив хтось, де він взяв гроші, я не питаю, де ти вкрав перший мільйон, да, і так далі. І ви там побудували. І туди приїжджають наші там артисти для того, щоб провести акцію, для того, щоб можна було заробити гроші. Вони спочатку...
Це клуб «Осокор».
А?
Це клуб «Осокор».
Да. То вони спочатку мимо мене проїжджають впродовж 2-2,5 годин, їдуть туди, і, як правило, джипяри з музикальним сопровожденням відпочити не можна. Постійно всі повключали, там, щоб весело їм було, в тянучки так тянуться на Виноградну вулицю і далі. Так? От. А потім до 2, до 3 ночі обратно виїжджають. І тому це просто жах якийсь. Вони жирують. Ви подивіться, скільки з'явилось номерів на серії К, GPR, крутіших машин. Де ви взяли гроші під час війни? Чому вони ці машини, автівки не напередку? Чому наші на ланцях їздять? Ті, що волонтери повиганяли там.
І от в мене, вибачте, в мене зараз по ходу п'єси ще одне питання виникло. От я зараз хочу звернутися до наших мажорів, які зараз критикою кричать там, герб не на часі.
Давайте.
А, до речі, мені, як мешканці лівого берега, мені остогидло бачити герб неіснуючої держави. Мені гидко, що мені егрегор посилає програму совка тим гербом. Я не хочу там герб совка, я хочу там тризуб.
Так.
І всі ви, які хейтите Горбунова, ну, я розумію, що Юра Горбунов в цій ситуації, він не красавець, він має розуміти, що зараз не на часі кіно про Інгулець, можливо, і на часі, але за приватні кошти, так? Це можна було, якщо Поворознюк хоч захотів про...
Робіть тільки, шукай інвесторів і роби.
Якщо Поворознюк захотів про себе кіно, то він мав його проінвестувати.
Та він нічого не відношення не має. Поворознюк не має до цього жодного відношення.
Але я хочу сказати про те, чим ви, ті люди, які щодня жерете в ресторанах, які ви щодня шалені бабки зливаєте по нічних клубах, а чим ви відрізняєтесь від тих людей, які ви критикуєте? От скажіть мені, будь ласка, про які вечірки зараз можна говорити? От всі прикриваються тим, що фразу, що ЗСУ нам кажуть, щоб ми жили, що там ми захищаємо життя нормальне.
Але от є певні рамки нормального життя. Нормальне життя – це коли я, наприклад, ну, на день маю бюджет там 1000 гривень чи 800 гривень, так? 400 гривень я віддала на ЗСУ, чи ти на 400 я живу. Бо якщо я сьогодні другу половину не віддам на ЗСУ, я не житиму завтра.
Да.
Можна прийти, я не скажу, що треба закривати ресторани, але, вибачте, скромніше треба бути. Наші ресторани зараз такі чеки підняли, що вони навіть не на генераторах стояли, вони на якомусь там, на ексклюзивній золотій нафті якійсь були. Це люди просто, які в війну хочуть надприбутки мати. І вони всіляко культивують всі ці загули під час війни. Ну, вибачте, у нас щодня тисячами хлопці наші гинуть, поранені, біда в людей, біда під осколками гинуть, біда поранені, біда зниклі, біда кричать, то того немає, то мавіка немає, то шмавіка немає, то ще чогось немає. Ви з якою ви совістю, з яким ви виразом обличчя сидите в тих кабаках? Ви в труселя путанам складаєте бабла більше, ніж ви могли за це віддати це на ЗСУ.
Ну да.
Ну, схаменіться з тими ресторанами, ну, скромніше, ну, в рамках там поснідали, пообідали, повечеряли. Але ж, ну, вибачте, ну, не гульками ж, не загулами ж, не цими, не дискотеками. Які можуть бути зараз дискотеки? Ви про що, ребята?
Ну,
Ви про що?
ви знаєте,
Замість того, щоб піти там якусь дівчата, ну, пішли б якісь сітки робили, і щоб готували для військових, пішли би там в шпиталь, попрали речі, просто посиділи поряд з хлопцями. Дівчата, кращі хлопці зараз не в кабаках, а кращі хлопці зараз в шпиталях. А от підіть до них, приділіть їм увагу. А ви просираєте щодня шалені суми, ви це вкладаєте в якісь яхти, в якісь там устриці чи щось. Люди, схаменіться. Зараз не час для цього. Давайте більш скромніше. Так, хай ресторани працюють. Ну, я так само теж людина, я люблю десь зайти там, випити каву з пироженкою якусь. А от, ну, треба ж мати якісь берега, а не ті нічні цілодобові фалібержели, фурфури в інших ресторанах. Хто там бухає ночами?
Київська адміністрація державна.
Ото я вам говорю, оте зараз воєнкомати там бомблять, да, там все це за зв'язку з тим, що вони хватають на прямо так, безпідставно хватають, вриваються в будівлі і так далі.
Люди, ви про що?
От. Це треба в законодавчий спосіб, його треба урегулювати. Не можна, те саме, як кажуть, робити, гамселити людей за те, що відмовляється там він спілкуватися на вулиці із, незрозуміло, з амбалами, з такими харями, вони не напередку, а вони сидять типу в цих бувших воєнкоматах. Але я не про це. Ви вірно підняли питання за госпіталь, да, чи за ті ж больниці, де військові там поранені і так далі. Значить, коли стало питання, є в ліцеї, в Українському гуманітарному ліцеї традиція, що кожного року кожна група випускників роблять ліцею на пам'ять якийсь подарунок, чи купляють картину якусь там відомих українських художників, чи якусь скульптуру українських скульпторів і так далі. Традиції. І тут дві групи випускаються. Одна група купляє картину, а зараз в ліцеї проходить аукціон, виставка аукціон, коли Український гуманітарний ліцей спільно із спілкою художників України відібрали дуже гарні полотна українських художників, виставили, і батьки купили там одну роботу і подарували його ліцею. Це одна група. А інша група прийняла інше рішення. Вони прийшли в Київський госпіталь військовий, відремонтували площадку, де, щоб можна було дати можливість відпочити, щоб там можна було приїхати туди волонтерам, пісеньку проспівати там, ну, як від болячок якось їх трішки відволікти, як від оцих думок про ті уколи, про ті перев'язки, про все остальне. Вони відремонтували і поставили такий, значить, знак I love, ну, сердечко, да, те саме, ЗСУ. На відкриття цього приїхала ця група, приїхали батьки цієї групи, приїхали артисти, Тоня Матвієнко, заслужена артистка України, приїхала, заспівала. Бійці, які там, значить, цей час лікуються, значить, сльози були в усіх на очах, і у дітей, з випускників, і в батьків, і в лікарів, і в бійців. Це свято зробили, розумієте? Можна піти за кошт родин цієї групи, розумієте? Так діти можуть піти на це. А оці бариги, які роз'їжджають на лексусах, на джипах і там крутейших машинах, причому серія К.
Я вже не звертаю увагу на автоавтівки, які там приїхали, з'явилися хай. Я теж харків'янин, це наша харківська серія. Бо вони там постійно обстріли, вони сюди приїжджають, вони спасаються і так далі. Їх фірми сюди попереводили, де вони працювали. От. А я говорю, кияни, де ви під час війни берете, ну ви говорите про ресторан, а я говорю про автомобілі. Ну, скромність треба мати, люди добрі. Як можна, ну прямо ну, сучасні, новіші, там такий фарш, така начинка в цих автомобілях, і вони з гордістю роз'їжджають. Я говорю, воєнкомовці, гайда по всім кабакам, по всім ресторанам і видавайте повістки туди, разом з автомобілями, хай їдуть напередок.
Ви знаєте, десь рік тому, на самому початку, справедливості заради, я хочу подякувати київським ресторанам за те, що вони годували нашу тероборону. Це дійсно, це було, це факт, за це їм не низький вклін і пошана. Але ж, знову ж таки, ми не можемо випадати від цього відчуття, що у нас йде війна. <clears throat> Знову ж таки, вони мусять функціонувати, люди мусять мати роботу. Це зараз, знаєте, щоб нас з вами не захейтили, що ми там якісь консерватори, так, ретрогради. Ні, ми за те, щоб це функціонувало, працювало. Коли я знаю, що якийсь заклад годує ЗСУ, я до них заходжу, я у них, саме у них пообідаю для того, щоб з цього щось пішло там на тероборону, на ЗСУ. Це не питання. Але вибачте, це, пам'ятаєте, це ми з вами говорили, обговорювали цю тему, коли був ковід, про рівність, коли одні сиділи вдома, а інші куролесили по Києву. Це так само у нас зараз ця тема актуалізується тут, що у нас не всі рівні, одні сидять по домівках комендантська година, інші ведуть собі шикарне життя. Ви знаєте, я більш ніж певна, що той чиновник, я забула його прізвище, якого звільнили, я от бачила той документ про його звільнення, і я вам скажу, що по цьому паперчику, який тільки в туалетній кімнаті можна розмістити, я вам даю 100%, що його поновить будь-який суд, і що він звернеться, і що він дуже скоро спливе назад. Знову ж таки, це та людина, яка керувала забудовами, якщо я не помиляюся.
Ну да.
І оце говорить про те, що для цих людей війни не існує, вони собі дозволяють.
Це ви маєте кого? Столара, да, чи кого?
Ні, ні, ні. Пам'ятаєте, був у нас недавно випадок, коли Міша Ткач спалив в ресторані чиновника КМДА.
А, да. Да.
Дружини день народження, вони там святкували. Ви знаєте, от всіх людей, взагалі оце про мораль тих людей, які зараз при владі в Києві, все моє оточення, і я, зокрема, крайній день народження, Я його не святкувала взагалі. Люди зараз фактично не святкують, чи святкують так обмежено в родинному колі. Ну, ми просто посиділи там, тому що взагалі не було можливості приготувати, бо це був грудень місяць, коли світла, тільки-тільки ми оговталися від того скаженого блекауту страшного. І всі люди, з якими я балакала, всі міркують однаковими матеріями. Я цьогоріч не буду вкладати гроші в святкування, я ці гроші хочу задонатити, тому що я наступний день народження хочу святкувати у вільному, мирному Києві.
Ну да,
Але мені здається, це тільки лише наш спосіб життя, наш спосіб міркування і прийняття рішень.
це вірно.
Для них не існує цієї планки. Це люди, на жаль, от в Київській міській державній адміністрації нами керують люди взагалі без моральної планки. А Київ знав дуже багато чого.
100%.
Київ живе при корупції навіть не 30 років, а я так думаю, десь з 17-го року це так точно. А Київ жив і при соцплані, і при плановій економіці, він бачив різних керманичів, але такого безладу, який зараз твориться в місті, такого, ну, старожили навіть не пам'ятають.